Бюджетний та красивий автомобіль не міф, а реальність. Це доводить киянин Едуард Рудик. Чоловік власноруч складає ідеального електромобіля і мріє про серійне виробництво. Це бачила Інна Гоголь.
Як то кажуть, в кабріолеті якийсь є свій смак, так?
А, і червоний колір – це таке якийсь.
Це червоний колір, а це, бачите, морський чорт. Да?
Про кабріолет у Радянському Союзі тоді ще зовсім молодий Едуард Рудик міг тільки мріяти. Та мрію він перетворив на справу цілого життя.
Мета яка? Зробити просту, комфортабельну, дешеву машину. І вона, ця мета в мене і лишилася по сей день.
Джерело натхнення – персонажі творів Миколи Гоголя. Їх іменами конструктор називає свої автівки. Тут вам і Панько, Бурсак та Кріпак. Усі працюють на електриці, швидкість розвивають до п'ятдесяти п'яти кілометрів за годину.
Навіть ми зробили, бачите, цей салон кожаний. Адже це все у натуральна шкіра, бо тут ставить акумулятор, і ця кришка закривається, так, і тут є багажник. Так? Ну, багажник достатній, не гірший, ніж у того смарта, але навіть більше у мене.
За тридцять років роботи Едуард Григорович створив тридцять автомобілів. Увесь цей час вдосконалював моделі. Каже, тільки зараз задоволений результатом. Абсолютно ексклюзивний та екологічно чистий. Тестуємо авторський автомобіль «Кречет». Зроблений кречет із склопластику, заряджається просто від розетки, буде на ходу до десяти годин. Коштує таке задоволення п'ять тисяч доларів. Купити можна, а їздити – ні. Бо в Україні поки що немає правил сертифікації електрокарів. Однак використовувати їх по-іншому можна вже нині, пояснюють експерти.
Именно для занятий гольфа. Ездить по чистой красивой полянке, перевозить людей с клюшечками. Вот. Возможно, это интересные автомобили для получения какого-то опыта вождения, первого опыта вождения.
Нині пан Едуард намагається створити українське безпілотне авто та не втрачає віри побачити свої машини на вітчизняних дорогах. Інна Гоголь, Валерій Савицький та Костянтин Царинок. Сьогодні канал «Україна».